Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка чоловіче взуття. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, Челсі шкіряні, 41 розмір. Трекінгові ботинки. Фірма Вербатім, подошва. Нозерленд, шкіряні, 41 розмір. Трекінгові. Утеплені боти чоловічі. Шкіряні, 43 розмір. На цигейки модні. Шкіряні, 44 розмір. Так, 40 розмір. Тімберленди класні. Шкіряні. 43, 44 розмір десь. Спортивні. 45 розмір. Шкіряні. Ось такі спортивні. Шкіряні. 39-40. Так. 43. 43 замшеві. Ось такі Camel Active. Шкіряні. Гарні. 44. 39-40 утеплені. Шкіряні. Докерси. Шкіряні. 43-44. Челсі. 45 розмір.
Ще Челсі, шкіряні, 45 розмір. 41 розмір, шкіряні. Шкіряні, рікер, утеплені на цигейки, 45 розмір. Замшеві, на хлопчака, 37 розмір. Так. 43 розмір. Шкіряні. Модні казаки, 42 розмір. Ну, таке попадає. Нічого не зробиш. Так. 41 розмір. Шкіряні. Тімберленди. Оріджинал 44,5. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Бачите, що попадає.